Так, мої хороші, я в прямому ефірі трішки запізнилася, шість хвилин уже. Ну, не могла я включити лампу. Думала, що вона в мене знов поламалася після того, як її чоловік відремонтував. А ні, не поламалася. Вона просто була включена не, не в розетку. Потрібно було просто включити в розетку. Доброго ранку, мої хороші! Всіх рада бачити. Приєднуємося, ставимо вподобаєчки, ставимо побажання хорошого дня один одному. У нас сьогодні третє дванадцяте дві тисячі двадцять четвертий. У мене є що вам розповісти. Я сьогодні на позитиві, нікого сьогодні не буду за своїм хидиш-хидиш. Ну, хіба що трішечки, добре? <laughs> Щоб у нас був з вами класний день. І так, приєднуємося, приєднуємося. Дякую, дякую за вітання. Ангеліна, доброго ранку. Онопчук Валя, доброго ранку. Оксана Подорожня, доброго ранку. Євгенія... Євгенія, далі не можу прочитати, там дуже багато. Доброго ранку. Інга, доброго ранку. Так, всіх вітаю. Мої хороші, що у нас сьогодні по плану? Сьогодні у нас по плану насправді класна енергія. Якщо взяти за весь місяць, то мені сьогодні дуже подобається. Доброго раночку, доброго раночку. А сьогодні, давайте так, перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми зранку робимо міні-прогнози на день, стараємося щось знайти позитивне, а інколи а, я розповідаю якісь кармічні штуки, астрологічні штуки, тому тут завжди щось цікаве є, е, таке потужне. Інколи це таке, знаєте, воно ж не може весь час бути, да, от, однаково наріст, наріст, наріст енергетично. Інколи е, у нас з вами так більш, більш-менш спокійно, інколи ми тут як дамо жару, ви вже знаєте, да, і якісь такі інсайти з усіх сторін, є що передивлятися, є що переслуховувати, тому е, якщо вам заходить такий формат, ви обов'язково передивляйтеся минулі прогнози, тому що там не лише про прогнози, там багато знань зашито, і між строк десь багато чого, і потокового багато чого, що люди продають за великі гроші, я вам просто так от даю, і ви можете цим користуватися і відкривати для себе якісь нові знання, якісь свої нові активації, насправді, тому що в мене через голос іде активація, в мене така функція зашита. І щось, можливо, у вас десь десь щолкне, десь ви підете потім після мене щось шукати, якихось своїх вчителів знаходити. Доброго раночку, доброго раночку, мої хороші. Знаходьте своїх вчителів, знаходьте якісь а, знання для себе, щось шукати. Тобто я той, хто а, робить, знаєте, так от, <laughs> перед вами відкриваю ключ, я відкриваю двері вам, так, так сильно, а далі ви самі, я просто запускаю. Це моя така місія – запускати, надихати, підштовхувати когось, когось зверху квіточкою, а когось знизу свічечкою, ну кому як. Да? Давайте так. У нас сьогодні третє дванадцяте дві тисячі двадцять четвертий, і у нас сьогодні енергія трічка, імператриця. Імператриця, Це та, яка в плюсі знає, хто вона, про що вона, що в неї в її просторі робиться, що в її імперії робиться, в неї все чітко, в неї все по плану, в неї все з розумінням, з мудрістю. Вона вміє цією імперією управляти, вона знає, ставить собі чіткі цілі, вона знає, як ця імперія має розширюватися, які процеси там мають запускатися. Тобто імператриця – це така енергія жіноча, енергія така інська. Вона сьогодні має м- дуже потужно на сьогоднішній день пролитися, але дивіться, імператриця це в плюсі, я вам розповіла, да, така, а коли вона в мінусі, ця імператриця, то це е, такий мужик в юбці, який командує процесами, ну це практично воїн, е, завойовник, е, це людина, яка, е, ну це не та жінка, коли вона заходить в кімнату і всі, знаєте, так, всім робиться все так дуже добре, все робиться в балансі. Ні, якщо трієчка в мінусі, то вона заходить і всі дуже так, знаєте, напрягаються, тому що зайшов мужчина насправді, хоча в образі жінки, і він зараз буде роздавати. І то такий стан у всіх, знаєте, всі ух, і зйожуються. Тому у нас сьогодні енергію потрібно оцю нашу якусь жіночну вивести в плюс. Чому важко буде це зробити? Тому що у нас сьогодні Марс керує днем, це вівторок, тобто максимально чоловіча енергія, це раз. І у нас сьогодні ще і по місячній добі йде третя енергія, а там взагалі барс, леопард в прыжке. Дивіться, кому сьогодні класно. От я знаю, що в мене подруги сьогодні виступ в місті Черкаси, вона ем, спікером там, я Вірітільник. Хто не підписаний, підписуйтеся. Дуже раджу. Роздає чарівні панделі, як себе правильно позиціонувати в Інстаграм. І от в неї сьогодні виступ, і вона сьогодні спікер. Мега класно, мега класно. Чому? Тому що якраз вона жінкою, але вона йде в роль спікера, в роль оцього, знаєте, прыжка, леопарда, вона доносить знання. Тобто по всім енергіям вона сьогодні правильно все робить. Тим, тим більше ми робили їй по транзитам, там теж все має бути нормально. От. І як цю енергію сьогодні класно використати? Це день такої дії, напору, руху вперед, але по-жіночому. По-жіночому, значить, що можна? Якщо у вас немає ніякої такої діяльності, як у Яни, там, стати сьогодні спікером, або немає якоїсь такої моменту, де ви можете себе проявити як жінка, але так сильна жінка, то тоді дивіться, класно йога. Тобто це спорт, але такий жіночний спорт. Ви, ви цю енергію марсіанську, ви цю енергію, вона у вас не скисна, ви все одно її десь використаєте. Дуже гарно сьогодні просто для себе прогулюватися по вулиці, дихати свіжим воздухом. От у мене сьогодні якось так стається простором, що в мене прямо по плану Вигул собаки. У мене два рази в тиждень я вигулюю собаку. Це там суботнього ранку і от вівторок ввечері. От у мене сьогодні вівторок ввечері я по-любому піду десь біля річки похожу, ми з нею вигуляємо її, і я сьогоднішню цю енергію, вона в мене точно не скисне, я її точно використаю. Плюс от зараз те, що я вам розповідаю, да, в жіночому образі, але я розповідаю такі сильні моменти вам, я знову ж таки зараз програю цю енергію для себе сьогоднішнього дня. Е, <clears throat> і що, який нюанс? Що точно сьогодні не варто? Не варто агресію проявляти і не варто проявляти, особливо по відношенню до чоловіків, такий якийсь командний тон. Я все знаю сама, іди роби. І, знаєте, така роздача. Вона сидить в центрі і роздає всім, кому що зробити, кому там уборка заняття, кому що, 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 що. Ні, це не так сьогодні працює. Сьогодні імператриця, вона через свої жіночі підходи. Потрібні подаруночки через жіночі підходи. Потрібно десь щось, щоб чоловік зробив, то це не напряму команда. Іди і зроби. Тому що напряму команда – це чоловіки так командують. Можуть, да, там, в своїх колективах чоловічих. А жінці ні, вона якось так має зробити, щоб ніхто навіть не відчув, що то а, було з її подачі, як сірий кардинал. От імператриця, вона діє як сірий кардинал, тобто вона та шия, яка повертає, але при цьому всім добре, всім добре. Так, давайте е, фідбек якийсь. Ви мене чуєте, ви мене розумієте? Ставте плюс якийсь, ставте якийсь вогонь якийсь, щоб я розуміла, що мене слухають. Мене дуже часто такий стан, що ніби я зависаю тут, і, знаєте, тиша. Нічого не рухається. О, все, серденьки пішли, вогні пішли, все. Я розумію, що е, нічого не висить, ми продовжуємо. І так, е, по прогнозу, дивіться, ми насправді пробіглися. Що я хотіла ще сказати? До речі, жінки сьогодні е, прикрашайте себе, виглядайте як імператриці. Е, Давайте сьогодні включимо, знаєте, яку практику, хоча б на один день. Якщо вам сподобається, продовжіть її потім надовго-надовго. Вона дуже крута. Уявіть, що за вами, ви імператриця сьогодні, і за вами весь час спостерігають з усіх сторін камери. От камери, і ці камери транслюють вас на весь світ. В усіх екранах телевізорів, в усіх телефонах сьогодні ви, і все, що ви робите, вся ваша поведінка, все, як ви говорите, все, як ви виглядаєте. Уважно слухаємо, мої любенькі. Все, як ви виглядаєте, все, як ви себе ведете, як, як ви ведете, коли вас ніхто не бачить, але ви пам'ятаєте, що на вас сьогодні дивляться ці камери. Проведіть сьогоднішній день як імператриця. От як би вела себе сама ем, найуспішніша імператриця, в якої все гаразд в імперії, в якої все прекрасно кругом, в якої кругом порядочок, в якої всі багаті, щасливі в неї піддані. Вона, вона щедра, а вона і вислухає, і дасть пораду, і з задоволенням приділить час собі, і поп'є там каву, чай, і е, зробить якісь свої справи. В неї імперія, і вона абсолютно задоволена, абсолютно щаслива в цьому моменті. Зробіть цю практику сьогодні. На вас дивляться камери. Давайте, да? От мене от прийшло в моменті, я сама сьогодні, от зараз після цього, починаю це робити. Добре? І ми сьогодні а, уявляємо, що на нас дивляться камери і транслюють на весь-весь світ. Якщо практика сподобається, беріть її собі в життя. Хоча б там на годинку включайте а, оцю поведінку на камеру. Як ви їсте? Вилочка і ножичок, чи це буде, от знаєте, як? Як може бути? Як сервірований стіл, коли ви їсте? От що можна по максималочкам, зробіть це. Уявіть, що за вами слідкують, навіть коли ви йдете в свій будуар, там самі з собою, навіть там вас камери транслюють, навіть там люди дивляться, як ви там пудрите своє обличчя, обличчя і, наприклад, як наносите на себе парфуми. Да? Давайте так. Класно, мені подобається моя ідея. Муа! Умнічка. І хвалимо ми себе. Ми сьогодні хвалимо, тому що, ну, вибачте, імператриця, вона ніколи не скаже, а ти дура така, ну що ти от це зробила? М-м-м, немає там такого, там самоповага і там любов до себе. Ок, ок. Що ще хотіла сьогодні сказати? Що в двох словах, у нас же ж почався грудень місяць, мені хотілося для вас зробити таку якусь міні-анонс на грудень. І я так собі виписала те, що я хотіла сказати. А, чому? Тому що у нас грудень – це останній місяць перед, ну, перед дві тисячі двадцять п'ятим роком, тобто завершальний. А про що у нас весь цей рік був? Він був про карму. Угу, угу. І а, у нас піднімалося багато в кого, у всіх піднімалося, різні кармічні задачки, які потрібно було вирішити. І от, про що грудень? Найперше, що якщо були у вас якісь кармічні задачі, які потрібно було протягом року вирішити, а ви їх тягнули, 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 свідомо, несвідомо, і не вирішували. От, ну ви от цю, цю ідею отак, от, та якось я потім, як Скарлетт О'Хара, да, я подумаю про це завтра. Ну, по-моєму, це ж вона казала, я подумаю про це завтра. Так от, завтра прийшло, і сьогоднішній місяць грудень. У нас про те, що все, що було дотягнуто до цього моменту, воно почне бистренько-бистренько реалізовуватися. Ви не зможете зайти в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, не закривши програмки двадцять четвертого. От якщо були дотягнуті до останнього якісь моменти, вони всі е, проростуть буйним цвітом, і їх потрібно буде всі вирішувати. Не лякаємося, дотягнули самі, знаєте, беремо відповідальність на себе і закриваємо, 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 розуміючи, що ну, сталося вже як є.
На наступний рік уже перенести це ніхто нам не дасть. І дивіться, у нас енергія місяця – це дванадцята енергія. І це був ще один момент, який мені хотілося дуже сильно вам сьогодні озвучити. дванадцята енергія, добре, якщо вона програється в плюсі. Хто такі дванадцятки? Це такі езотерики, насправді. От по дванадцятому будинку в астрології, там він, знаєте, такий кардинально. Або він про глибоку духовність, або про абсолютно якісь такі форми, низькі форми вираження, ну, типу там алкоголь, наркота і все таке. Я дуже часто таки приводжу приклад, що це типу як транзити, <clears throat> положення планет, які можуть програтися. От якщо ми візьмемо дві абсолютно людини однакові, наприклад, ну, допустимо, що вони народилися в один день, в одному місці, в одній лікарні, і в них там співпадає прям секунда секунду народження, да, якщо по астрології, от уявіть, два хлопчики, наприклад, народжуються. От у них все-все-все-все-все однакове, в них співпадає абсолютно все, якщо по астрології, якщо ви введете, наприклад, в астропроцесор, там будуть градуси, все співпадати, там будуть однаково стояти їхні положення Сонця, їхні положення Луни, їхні положення Марса і всіх інших планет. Тобто однакова картинка, однакова. То не факт, що у них буде однакове життя. А знаєте чому? Тому що один може, наприклад, у нього у дванадцятому будинку там багато чого стоїть, і він може цей дванадцятий будинок програти супер в своєму житті. Він стане мегадуховною особистістю. То на його фоні інший може бути при однакових умовах. Він може бути алкашом, наркоманом і закінчити свої дні в тюрмі десь. Однакові умови. Те саме, наприклад, дуже часто по п'ятому будинку. По п'ятому будинку або сонце, коли от таке якесь там в п'ятому будинку яскраве, це люди сцени. З однієї сторони, це люди сцени, які там актори, да, які гарно виступають. А з іншої сторони, це може бути якісь такі негативні прояви, там, що людина себе, ну, аж занадто демонструє і цим самим, ну, негативно якось демонструє, і цим самим веде за собою не туди. Ну, тобто, там, якісь сатаністи, ще щось. От такі, тобто, кардинальні історії. Один може бути, ем, як я теж казала, один може бути, наприклад, мільйонером, а, і це саме положення буде говорити про те, що ця е, людина, ну, абсолютно нереалізована, тобто абсолютний мінус, там, бідняком і нереалізованим. Тобто однакові положення. Те саме у нас зараз про дванадцятий місяць. От він такий, з заковирочкою. І одні люди зараз, дивіться, якщо дванадцята енергія в нас по кармології, це енергія, яка в мінусі може програвати жертву.
І от ми всі, а, така програмка жертви, і в кожного по яким своїм питанням ця програмка жертви може підніматися. Якщо у вас її немає, а рідко в кого її немає, геть зовсім, щоб вона прям вичищена, а, то супер. Значить, у вас там буде взагалі мега крутий місяць. Але якщо вона піднімається, і у вас десь випливає, що а я там де, в тих питаннях винна, там я якось не так зробила, а там а, десь мене а, ну, якось принижують в сім'ї, а там десь в якихось, в якихось відносинах якось не так. Тобто програмка жертви, і вона піднімається. І дуже класно в цьому грудні місяці побачити цю програмку. Ось, це не я винувата, що так трапилося, а це так ситуація склалася. Так склалася ситуація, я бачу тебе, ця програмка. Да? Наприклад, якщо ви якісь проекти не завершуєте, якщо ви не встигаєте, або якісь там колективні якісь були процеси, і ви не завершуєте до нового року, ви бачите, що все, ви з колективом там профакапили, да? І у вас, е, е, ви не, не вкладаєтеся ні в сроки, ні в що. І ви можете брати, наприклад, на себе відповідальність, я винувата, тому що я там щось, хоча насправді колектив, от це програмка жертви теж. І ви можете в цей момент побачити цю програмку і сказати собі, я тебе бачу і кажу ні. Пам'ятаєте, як ми вчора? Я кажу тобі тверде ні. Все, вистачить. Більше я в це не граюся. Я більше не буду ем, знову на себе навішувати те, чого там не має бути. Тобто, якщо ви побачили цю програмку, якщо ви їй сказали ні, знімається автоматично блок з вашої реалізації, з вашої монетизації, з ваших грошей. І в грудні місяці є дуже крутий шанс гарно заробити, в кого, ну, є така ціль. Якщо цієї програмки взагалі у вас немає, то вам, о, знаєте, ви побачите, ви побачите, що карма завершується по двадцять четвертому року, що в грудень уже вам не підсвічує нових якихось моментів по кармі, тобто ви протягом року встигли завершити, і грудень дає бонус. Які він може бути бонуси дати? Він може бути такі шалені бонуси дати кожному із вас, які ви навіть не очікували, якісь несподівані зарплати, там, десяті, двадцяті, <laughs> які там ще у нас бувають, тринадцяті зарплати, якісь несподівані проекти, якісь такі несподівані проявлення, а, там, можуть запросити десь в, яких, в якісь колаборації, десь виступити, десь заявити про себе. І якісь такі дії несподівані, які ви на них підете і ви їх зробите, потім в перспективі ще більше вам дадуть якусь таку фінансову класну подушку і соціальну реалізацію, і а, взагалі задоволення. Тому головний мій меседж, перше, якщо виходять якісь програмки, які були протягом року і вони не завершені, значить ми їх закриваємо. Нічого страшного, треба, ну, треба це зробити. Дозакриваємо, все вирішуємо. І другий момент, на якому я фіксую вашу увагу, якщо програмка жертви десь виходить, ви знаходите її, ви її бачите, зупиняєте, ви в неї не йдете більше гратися. Навіщо нам той трикутник, про який ми вчора говорили, правда? Ви в неї не йдете гратися І коли ви її завершуєте, у вас простір отак от починає вас обдаровувати перед Новим роком. Оце буде якраз знак, що якщо ви вийшли з програмки жертви, то е, у вас підуть якісь матеріальні підтвердження, що да, от воно так і сталося. Ем... Тобто, якщо от немає цієї програмки жертви, я собі написала, грудень буде дзеркалити те, які ви круті, і буде, буде ставатися щось таке несподіване, якісь і доходи несподівані, якісь, можливо, там донати. Як мені там часто приходять донати від вас несподівані, я ну, ніколи не чекаю їх, але дуже приємно. Або якісь замовлення овер, на які я не розраховувала, або там якісь подарунки. От, от, от цей момент він буде проявлятися. Да? Все, я надію, що ви мене почули, мої хороші. І хотіла міні-анонс. А, дивіться, от ми поговорили трішки про дванадцяту енергію, ми трішки сьогодні поговорили про третю енергію імператрицю, да? Такі міні-розборчики. Я роблю такі міні-розбори, але там вони набагато більші. Ну, мені кажуть, не називай їх міні, бо це не міні. А, набагато більші ці розбори я роблю для вас за донат по е, двом-трьом вашим основним енергіям. У кого є бажання, будь ласка, звертайтеся, зробимо. І я роблю цю, цей міні-розбір за донат також для діток. Для діток в мене взагалі відгуки від батьків шалені, тому що для діток там іде чуть-чуть інша інтерпретація, тому що там з позиції як для батьків, куди вашим діткам краще йти, наприклад, розвивати, куди таланти ваші розвивати, як з ними краще комунікувати, які зашиті негативні моменти, які зараз можна виправити, щоб вони потім в негативні установки не переросли в їхньому житті. Там дуже багато порад. Але я, знаєте, що помітила? Як це завжди буває, що от батьки, які, яким реально це цікаво, вони беруть це і, і виконують. І, і мені навіть пишуть дуже часто, що я поміняла свою думку, наприклад, про своїх дітей. Я б до них по-іншому почала відноситись. І це дуже круто. Чому це працює так? Тому що, наприклад, якщо я кажу, там, дитина десяточка, і там у батьків була одна модель поведінки по відношенню до дітей. І ця модель поведінки після розбору вони розуміють, що це була неправильна модель поведінки, тому що а, ця дитина не принесла грошей в сім'ю, а вона мала принести, і б, батьки дають їй таку установку, <clears throat> бачите, голос сідає, не дають мені говорити, дають таку установку, яка в майбутньому не зробить цю дитину щасливою. Тобто, прямо от поки вона мала, поки вона є дитинство, перевернути цю ситуацію і побачити відразу результати. І так, практично по кожній енергії є щось цікаве, що мені є вам сказати про ваших діток. Тому звертайтеся. Просто мені напишіть, що вам потрібно або для дітей, або для дорослих. Мені цей розбір за донат. Будемо робити. Все, мої хороші, люблю, цілую. У нас сьогодні що? У мене сьогодні сексуальний голос. Подивіться, чим більше я розповідаю вам, тим сексуальніше стаю, да? <clears throat> Да.
Так, мої любі, бачу, ви приєднуєтесь, приєднуєтесь. Ми вже завершуємо ефір, тому е, я виставлю, якщо він збережеться. Запрошую, переслухайте, підписуйтесь, поширюйте його. Е, давайте обмінюватися, давайте, нехай буде енергообмін, тому що ваша щедрість – це всі ваші лайки, це всі ваші коментарі, це всі ваші е, репости. Це все ваша щедрість по відношенню до мене і по відношенню до, до вас же ж самих, яка потім обов'язково проростає, бо карма проростає, а щедрість – це завжди причина багатства. Багатство буває ж дуже-дуже різне. В обнімашках це теж багатство, в увазі до вас теж багатство, в ваших проєктах, які будуть реалізовуватися, теж багатство. Тому будьте щедрі. Люблю, цілую, побачимось завтра.